Добрий день, з вами Електротяга. Сьогодні у нас тема ролику – це чи можна під'єднати сигналізацію до електровелосипеду, якщо, наприклад, у вас нема цього роз'єму, але ви хочете під'єднати сигналізацію до електровелосипеду. Як це зробити? Дивіться, щоб під'єднати сигналізацію, вам потрібно два роз'єми. Перший роз'єм – це живлення. На цьому роз'ємі напруга батареї. Я вам далі трошки покажу, що це саме так. І другий роз'єм у нас з трьома дротами. Я вам теж покажу, що ці дроти означають. По-перше, живлення. Якщо ми подивимось, куди йдуть ці дроти, і ми бачимо, що чорний у нас напряму з'єднаний з товстим чорним, саме з батареєю. І червоний у нас теж напряму з'єднаний з товстим червоним, а саме теж з батареєю. Тож в цьому роз'ємі у нас немає такого прям великого сенсу, тому що його можна легко замінити оцими товстими проводами. До них можна підпаяти два дроти і так само подати живлення на сигналізацію. З другим роз'ємом трошечки важче. Ми зараз прослідкуємо, куди йдуть ці дроти, і подивимось, чи можна під'єднати сигналізацію, якщо цього роз'єму нема. І так, давайте послідовно. Жовтий провод сигналізації у нас іде на одну із фаз мотора. Фази мотора є в кожному контролері, їх по три штуки. Вибирайте любу, тому е, цей провод ми можемо легко знайти. Тепер червоний провод в цьому роз'ємі йде на контакт В Ц Ц. Це контакт включення контролера. Коли на цей контакт поступає вольтаж батареї, контролер вмикається. Якщо на цей контакт не поступає живлення батареї, або воно менше, ніж встановлений бар'єр, то контролер вимикається. Цей контакт теж легко знайти. По-перше, він виведений як отакий провод, який вмикає контролер, йде на ключ. Також його можна знайти на платі, він підписаний як В Ц Ц. І так ми знайшли два дроти із трьох. І синій дріт, який у нас, це контакт А три. Якщо ми подивимось, от бачите, синій дріт, він підходить до контакту А три. Контакт А три – це парковочний тормоз. І так виясняється, що якщо у вас є на платі контакт А три, то ви можете під'єднати сигналізацію, навіть якщо роз'ємів, ні одного роз'єма сигналізації у вас немає і не виведено назовні. Ви їх можете створити. З вами був канал Електротяга. Я й надалі буду показувати різні роз'єми, функції і як під'єднувати різні прилади до електровелосипеду. Всього вам доброго, до нових зустрічей!